Вітаю вас, юні друзі! Пропоную провести час разом. Наша батьківщина – це Україна і мова українська. Сьогодні пропоную послухати, як звучать наймилозвучніші слова українською мовою. Слухайте, <clears throat> запам'ятовуйте. Світанок – пора доби перед сходом сонця, коли починає розвиднятися, початок ранку. Стяг – урочисте розпізнавально-бойове знамено. Паркан – огорожа, виділяє та обмежує певну територію. Чорнобривці – назва квітки. Мальва – назва квітки. Копиця – купа сіна або соломи. Млин – споруда, що розмелює зерно на борошно за допомогою вітряної, водяної, парової та іншої енергії. Струмок – невеликий водотік. Латаття – водяна рослина з великим листям та білим або жов... білими або жовтими квітками. Пензлик – інструмент, приладдя для малювання, фарбування. Люстерко – невеличкий предмет, який відбиває зображення. Гудзик – це невеликий предмет, зазвичай дископодібної форми, який використовується як елемент одягу для фіксації його частин. Мереживо – це тканина з візерунками, яка використовується для оздоблення одягу, білизни та предметів інтер'єру. Капелюшок – капелюх, що означає невеликий головний убір із полями для чоловіків, жінок або дітей. Пасок – довга смужка матеріалу, наприклад, шкіри або тканини, яка використовується для скріплення, кріплення або прив'язування чогось. Капці – це вид легкого, м'якого домашнього взуття, яке може бути виготовлене з тканини, шкіри або гуми.
Намисто – це старовинна прикраса з перлів, коралів, камінців, бісеру чи інших матеріалів, яку носять на шиї, найчастіше жінки. Кучерик – дрібні пружні пружинки або завитки волосся. Ненька – ласкаве звернення до матері, мама. Крихітка – мала дитина, маля, мацюпуля. Пелюшки – це невеличке простирадло для загортання немовлят. Візок – засіб на колесах для перевезення вантажів або людей. Прання – це процес очищення тканинних виробів, одягу, білизни шляхом їх обробки за допомогою води та мийних засобів. Килим – це тканний ворсистий виріб різнокольорової вовни, шовку, бавовни або льону, який використовується для прикрашання підлоги, стін та меблів. Затишок – захищене від небезпеки місце, де спокійно і комфортно. Веселка – явище, що з'являється у вигляді різнокольорової дуги, яка з'являється на небі після дощу. І як мені України щиро не кохати, мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти. Дякую вам, малята, до нових зустрічей!